Вітаю! В сьогоднішньому занятті ми поговоримо про вибір локації для персональної виставки і пройдемось по факторам, які допоможуть вам її обрати. І перше, що нам треба зробити, це визначитись з ціллю виставки. Якщо ви хочете набрати нову аудиторію, то, звичайно, локація повинна знаходитись дуже в людному місці. Зазвичай це галереї, які знаходяться в центрі міста. Таким чином ви зможете отримати нову аудиторію людей, яка взагалі, можливо, до цього не цікавилась мистецтвом, але через те, що локація знаходиться в центрі міста, то багато людей, побачивши афішу, можуть зайти і побачити вашу виставку. Якщо ми говоримо про продажі робіт, то тут вже має значення, яку аудиторію має сама галерея. І щоб про це детально дізнатись, вам потрібно спостерігати за цією галереєю, дивитися, які виставки вона проводить, і поцікавитись, які продажі у них були до цього. Наступний момент – це цільова аудиторія. Тут вам потрібно дослідити саме свою аудиторію, і бажано це зробити в соціальних мережах, тобто подивитись, які саме галереї відвідують ваші підписники. І тоді ви зможете скласти цей самий список потенційних галерей. Ми не повинні забувати, що виставка може проходити не тільки в галереї. Це може бути музей, студія, якийсь виставковий простір і навіть ресторан. Тобто тут подумайте, в якому просторі і в якій локації краще за всього виглядала б ваша колекція. Наступний пункт – це розмір простору. Тут ви повинні проаналізувати, яка кількість робіт у вас наразі є для потенційної виставки. І саме під таку кількість робіт вам потрібен простір, тому що якщо в цій локації буде дуже багато вільного місця, то це буде виглядати не дуже гарно. Наступний момент не є пріоритетом, але він теж важливий – це розташування та доступ до локації. Ви, звичайно, повинні думати про те, яким чином ваша аудиторія та в цілому глядачі будуть добиратись до вашої виставки. І це повинно бути з комфортом. Далі давайте поговоримо про бюджет. Це дуже важлива частина, тому що у починаючих митців, звичайно, немає таких коштів для того, щоб орендувати великі простори в центрі міста. Тому самим оптимальним варіантом для нас наразі є умови співпраці та бартеру. Тобто ви можете віддавати локації відсоток від продажів, він зазвичай буває від двадцяти до сорока відсотків, іноді може бути більше, але тоді ви точно повинні розуміти, що у цій галереї є своя аудиторія. І плюс ви можете подарувати одну з робіт в колекцію самої галереї. Наступний момент – це обладнання.
У кожного митця свій напрямок, свої роботи, і кожна з цих робот потребує особливої уваги в плані розміщення. Тобто вам потрібно особливе світло, якісь підставки, кріплення, і ці всі моменти вони обов'язково повинні бути в цій локації. Наступний момент – це минулі виставки. Ви обов'язково повинні подивитись, як проходили виставки до цього саме в цій локації. Тут потрібно саме приділити увагу, яка кількість людей була, як були оформлені роботи, як взагалі подавалась інформація в медіа та в цілому в соціальних мережах. Тобто оцінити взагалом, як працює ця локація з художніми виставками. Наступний момент, і дуже схожий з попереднім, це репутація локації. Ви можете дізнатись у своїх знайомих, у знайомих особливо митців, арт-кураторів, який у них досвід співпраці саме з цією локацією. Тобто є деякі варіанти, наприклад, тих ж самих барів або, наприклад, ресторанів, які дуже сильно підтримують митців і в своїх локаціях пропонують їм безкоштовне розміщення. І такі варіанти, вони насправді дуже корисні починаючим митцям. Наступний момент – це узгодження з тематикою виставки. Коли ви створювали концепцію своєї виставки, ви приблизно уявляли, де саме ваші роботи будуть розміщатись. Тобто тут важливо думати про те, як саме вони будуть виглядати в інтер'єрі. І саме ось цей інтер'єр підбирати під вашу виставку. Тому що іноді ваші роботи просто сховаються за інтер'єром локації. Наступний момент – це інтерес творчої спільноти. Якщо ви в соціальних мережах підписані на арт-кураторів, арт-критиків, будь-яких людей, які відносяться до мистецтва, то ви можете спостерігати за локаціями, саме за галереями, які вони відвідують. І для того, щоб привернути увагу одного з арт-кураторів або тих же самих арт-критиків, ви можете зробити виставку саме в тому просторі. Наступний момент – це можливості просування. Коли ви спостерігаєте за якоюсь галереєю, особливо в соціальних мережах, ви можете подивитись, наскільки вона активно просуває митців, які у них виставляються. Тобто іноді самі галереї можуть влаштовувати інтерв'ю, вони можуть домовлятись за деякі медіаресурси, запускати окрему рекламу. І тому цей варіант для вас є дуже корисним, тому що ви не будете витрачати дуже багато ресурсів і особливо фінансових ресурсів для свого просування. Далі нам потрібно звернути увагу на гнучкість локації. Подивіться на попередні виставки і зрозумійте, наскільки вони змінювали в цілому свій простір. Якщо вони дуже сильно змінювали інтер'єр під кожну виставку, то це може бути ознакою того, що вони дуже і дуже гнучкі під кожну виставку, і вони можуть адаптуватись саме під ваші потреби. І останній момент, і дуже важливий момент, це оцінка загальної атмосфери. Ви повинні обов'язково відвідати якусь офіційну подію в цій локації. Звичайно, бажано, це повинна бути виставка іншого митця, для того, щоб ви відчули ту саму атмосферу і зрозуміли, чи комфортно вам там знаходитись. І в кінці хочу сказати, що один із факторів успіху є налагоджений контакт з засновниками цієї локації, тому що тільки в ефективній співпраці, в одному розумінні мистецтва, одному напрямку розуміння мистецтва ви зможете створити свою унікальну виставку.